Сьогодні на розпаковці 5 штучок ручок Xiaomi білого кольору з синьою пастою. Я вже не перший раз їх замовляю і встиг уже зрозуміти, що це репліка. На усіх ручках однаковий серійний номер і всередині неоригінальний стержень від Mijia. Тому просто купую, тому що їх люди хочуть. Ці 5 штучок мені вийшли з урахуванням монет 4 долари 40 центів. По 88 центів за штучку, що є поки найкращою ціною. Звісно, якість трошечки гірша, немає оригінального пакування з кожною ручкою, вона повинна бути в картонній коробці в оригіналі. Але, попри те, ручка доволі непоганої якості. Відразу зрозуміти, що це не оригінал, важко, тим більше хто не користувався оригіналом. Але, тим не менше, я думаю, що ці ручки можна рекомендувати для покупки. Звісно, з поправкою на те, що ви розумієте, що це не буде оригіналом. Оригінальна така ручка буде коштувати на порядок більше, вона буде коштувати приблизно 4-5 доларів. <clears throat> Отже, за 88 центів ви повинні зрозуміти, що це дуже гарний дисконт. Тому можу вам радити продавця. Дякую за перегляд. Гарних вам покупок.